Алоха, друзі. Нарешті ми на нашій любимій садибі. Ми приїхали сьогодні попрацювати, трошки зняти тривожність, бо ніч була не дуже спокійна. Як у вас усіх? <laughs> Пишіть, будь ласка, ми дуже за вас хвилюємось. Так, як я сказав, трошки зняти тривожність. У нас вимахала вже розсада ось таке на помідор. Ми висаджували в кінці лютого насіння помідор чері. Звичайні, не фіолетові, не бордові, звичайні червоні чері, дуже солодкі, <laughs> на цьому було написано, на етикетці, на пачці. Тож, да, ми висадили їх в кінці лютого, бо термін дозрівання був там, ну, дуже такий великий. І через те, що холода, і вночі було мінус 6, ми все ніяк не навагалися вивести їх на дачу, щоб вони вже були в грядках і, може, там давали плоди. Тож вони у нас стояли в стаканчиках, вони вже вилізли дебелі, от, деякі там уже і ламалися, і ми їх пересаджували, вкорінювалися вони по-новому, і, коротше, такі, знаєте, качелі <laughs> з цими помідорами. Тож ми їх нарешті вже привезли. Сьогодні будемо ми ставити третю грядку. У нас вже дві є. Третю ми, да, третю ми дозамовили і переносити так, на нове місце.
І переносити їх всі на нове місце.
У нас буде там такий огород <laughs> в одній зоні. Згодом ми вам покажемо, де це все буде, ці всі три грядки розташовуватись. Тож сьогодні плани у нас ось такі. Будь ласка, бандита збігає за нами, йому холодно, хочеться укутатись, бо дощі ідуть, перестануть, ідуть, перестануть. Ну, тож, знаєте, оці качелі з погодою. Але нехай якраз для нашої розсади буде прям добре сьогодні. Прольється, і ми поїдемо додому, і буде поливатися трошки. Все прекрасно, ми задоволені.
Друзі, ось ми встановили грядку. Це нова наша грядка. Це вже буде третя. Нам ця грядка дуже сподобалась, тому ми вирішили докупити ще третю грядку. Вона на 600 гривень здорожчала за рік. Да? Да, за рік. Бо в минулому році була 1800, да, зараз трошки дорожче. Тож, це довжина у нас, Віталій, 3 метри, тут метр 20, висота грядки 20 сантиметрів і товщина металу
3 метри. Металу 45 міліметрів.
45 міліметрів. Так, це прям новюсіньке. <laughs> Так, сюди ми перенесемо ще другу та третю. Ось, і ми, як могли, рівненько виставили цю грядку, бо у нас тут іде під схилом, але не таким, як там. Можете подивитися, що там дуже такий схил. <laughs> Тож, але ота грядка сама крайня, а ось ця. <laughs> Вона сама перша у нас, і їй вже майже 3 роки. 3?
Да.
3 роки. От, і ми зараз будемо її переносити, діставати звідти землю і подивимось всередині на стан металу. Тож, ми продовжимо працювати далі, а ви, будь ласка, не забувайте поставити лайки.
<laughs> Воно з'їжджає. О. Так, друзі, ми тут на низ уклали картон, той, що у нас залишався <laughs> від розпаковок, від покупок, подарунків, все, що було у нас. Ми тут встелили. І зараз зі старої грядки ми перевозимо сюди землю, потім стару грядку будемо переносити сюди. І з останньої третьої грядки будемо на другу перевозити. Все прекрасно. Я перевожу землю, Віталій розбурхує її. Все, далі до роботи. Ось так ми приготували <clears throat> високу грядку. Нам все дуже подобається, ми довольні. Клас. Так, і може ще дві грядки ми не встигнемо сьогодні тут поруч поставити, але у нас є невідкладна <laughs> робота. Це висадити наші помідори. Ми їх висіяли в кінці лютого. Це чері. Ой, боже мой, заплуталось, все заплуталось. І поламалось. Ой, божечки. Так. Та блін. Опа. Так, бачите, ось ми.
Вже майже ж їх, вони ж ламаються.
Ось, подивіться, які дебелі вже. <laughs> Зараз ми їх, подивіться на кореневу. Вже така прям моцна. Зараз ми їх швидко висаджуємо, бо їм уже нема куди витягуватися. На деяких вже я бачив є квіти. Погоди дуже дозволяють, бо не буде вже мінус 6 вночі. Обіцяють плюс 12. Думаємо, що їм це буде нормально, не буде холодно. Бо ми дивилися інших блогерів, і в них ну, біда, бо висадили помідори, а в них вони померзли, всі листочки побіліли. Да, так, будемо зараз це швидко-швидко висаджувати. І якраз трошки дощик накрапає, тож буде їм в кайф.
Ось так ми зробили таку траншею, поставили наші помідори, поклали, да, навіть поклали, бо подивіться на це величезне бадилля.
Поклали навіть.
Так, і будемо зараз загортати землею, і ми сподіваємося, що з цих стволів підуть корінчики. Так, все, поїхали, що я ж <laughs> відволікся. О,
Ще навіть трошки клади.
ще класно.
Угу. Там, де поламане, щоб теж вкорінялося.
Ну, поламане цей нормально, а цей поламаний ось аж тут. Тоді цей так закопаємо.
Ось же ж. Звідси.
О. Так. Так. Нічого, що воно тут?
Ні, нормально все.
Ну, все. І цей ми теж ось поклали, бо тут більше, бачите, поломаного гілля у нього. Так, зараз це пообриваємо. О. І теж зараз будемо. Ой. Все, ось так у нас вийшло. Зараз ще у нас є ще один ось горщик. Це у нас помідори чері. Так, у нас ще там є декілька видів помідор. І теж тут на цій грядці все розмістимо. І ще у нас є от такі два саджанці, да?
Горщики.
<laughs> Це помідор ківі. Ми збирали насіння, якось купували на ярмарку помідори. Вони зеленого кольору були, але такі солодющі. Ми купили, ми їми так захопилися, що вирішили зібрати насіння. І ось, будь ласка, правда, вони довго вилазили із насіння, але нічого, подивіться вже, які доволі високі кущики. Прекрасно. Зараз будемо їх теж сюди.
Або продовжуй ось там, може навіть.
Давай. Ой.
І теж так глибоченько, десь сантиметрів на 10 заглиб його.
Не дуже близько.
Ну, трошки далі. Да, щоб десь два помідори влізло туди.
Тут десь. А, окей.
Один вже є, а другий ти зараз висадиш. Та досить, досить, трошки готово.
Не розділять їх, так?
Ні, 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 отак от обидва і сади.
Угу. О. Все, прекрасно. Нормально, не глибоко.
Угу. Чудово.
Все, клас. Ой.
Угу. От чудово, ямка якраз. І поперед нього другий. Там, де зараз лопатка лежить.
Ага, зараз. Трошки сюди. Ой, пах.
Трошки глибше його вдави, можеш? Ага. І тепер трошки землі наверни.
Ось так у нас все вийшло. Будь ласка, приймайте роботу. <laughs> Тут у нас оці великі це чері. Тут у нас ще є, боже мой, ківі.
Ківі.
Є ще малинова віканте. І я знайду цей фотографію того помідора. Він такий прикольний. Він такий помаранчевого кольору з
Тобто тут ще одна є якась розсада.
да, з чорними такими прожилками. Все. І два кущика перця. Це теж ми збирали зі свого перця, котрий ми купували на ярмарку. Він такий кривуватий трошки сорт тоді назвала пані томатоподібний. Все, він такий червоний, дуже смачний, дуже солодкий. І ми теж вирішили зібрати насіння і, будь ласка, теж ми проростили. Все чудово. Тут ми вже закінчили, мабуть, ще докупимо перцю, декілька кущиків сюди, щоб висадити в майбутньому. Все, люкс, мені так подобається, <laughs> що ми самі це зробили. Клас. Ось дивіться, ми з цієї грядки на нову збирали землю, переносили на нову грядку і можемо тут всередині подивитися на стан металу, його Ніякою корозією не побило, ніяких якихось іржі нема.
Метал.
<laughs> І взимку його не веде. Бачите, він як був в нормальному стані, так і залишається. Взимку він теж не дуже погано себе почуває, все з ним добре. Хоча і зими у нас такі <laughs> не дуже люті. Тож ми станом грядки і якістю дуже задоволені, тому ми придбали ще додаткову третю грядку і все, будемо далі з цими грядками працювати.
І якість.
Мабуть, що третя буде вже остання, <laughs> нам з головою буде три грядки.
Останнє.
І якщо вам треба буде контакти майстра, котрий нам робив ці грядки, ми залюбки з вами поділимось.
А ми навіть просто закріпимо в коментарі, але це не реклама.
Це не реклама, взагалі не реклама. Ми просто дуже, дуже задоволені цими грядками, то і з вами хочемо поділитися радістю. <laughs> Тож, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Дякую, що пишете коментарі. Пишіть надалі, будь ласка. Ставте вподобайки. Не забувайте донатити на ЗСУ, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.